Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо готувати салат «Мімоза». Це всім знайомий салат, але будемо трошки його, ну, я би сказала, і не дуже трошки, якось по-новому робити. Для цього рецепту нам знадобляться відварені вкруту яйця, 8-9 штук, вершкове масло десь біля 100 грамів, дві баночки сардіни, але яку рибу полюбляєте, таку можете і сюди додавати, майонез і вже промаринована цибуля. Спочатку будемо відділяти білки від жовтків. Ось так. І так всі яйця. Друзі, відділили ми білки від жовтків, відставляємо поки наші жовтки. І на оцю тертку починаємо терти наш білок. Друзі, ось білки наші натерті. Тепер натримо 100 грам сиру. Для цього рецепту нам потрібен 100 грам твердого сиру. Беріть такий нейтральний смак, в мене гауда 100 грам. Натираємо також на цю тертку. Друзі, сир ми натерли. Тепер відкрили дві консерви, злили з них всю рідину і вилочкою ось так легенечко розтираємо. Друзі, ось рибу ми ось так зробили. Додаємо сюди мариновану цибульку нашу. І зовсім трішки. Це одна невеличка цибулина. І починаємо збирати наш салат. Для зборки нашого салату я взяла форму роз'ємну, діаметр виставила 20 см. На низ кладемо половину наших білків. Ось так, не придавлюючи, не причавлюючи. Це така буде дуже-дуже-дуже воздушна. Сіточкою наносимо шар майонезу також, зовсім трішки. Наступним шаром у нас буде половина сиру натертого.
Також не придавлюємо нічим. Ось так ніжненько його розкладаємо. Також слой майонезу. Трішки-трішки ось такою сіточкою. До речі, майонез в мене також домашній. Силочку залишу під відео. Викладаємо нашу рибу з цибулькою. Це буде один шар риби, тому викладаємо всю. Трішки також майонезу наносимо на цей шар. І закладаємо наш білок яйця, який залишився, другу половинку. Натираємо прямо сюди вершкове наше масло. Попередньо рекомендую його трішки приморозити в морозильній камері. Ось так. Масло ми натерли, додаємо шар нашого сиру. Засипаємо його сюди увесь. І також нічого не притрамбовуємо. Воно має бути таке легке і воздушне. Змащуємо наш слой сиру майонезом. Друзі, і останнім шаром ми натираємо наш жовток саме на оцю тертку. Все. Його ми нічим не змащуємо. Це і є символ мімози. Воно дуже схоже на це. Друзі, ось наш салат трохи настоявся. Виймаємо його з кільця. Опа. Я рахую, дуже гарно. Друзі, готуйте, готуйте для своїх близьких. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, натискайте на колокольчик і буде вам смачно. До зустрічі!